Ви закінчили, працюєте самі на себе, берете 1000 доларів за роботу. Запчастей купляєте на 3000 доларів. Від того 3000 доларів у вас йде запчасті, 1000 доларів вашого чистого доходу. Ну там віднімаємо туди-сюди. Ще треба віддати ці запчастини на металообробку, розточка, гільзовка, ремонт головок, шліфовка коленвала і так далі. Це сума ще буде баксів 500, наприклад. Невелика сума ж, правда? Ну, 500, 1000, 3. Обща сума скільки? І на виході клієнт дає 4,5 зелених на виході. От там десь ви віддали, вам щось там зробили. Клієнт приїхав і в нього застукав мотор. Чим масло бере? Він до кого кидає претензії? До оцієї 1000 доларів, за яку ви робили. Він каже: от ви зробили мені, я вам 1000 баксів віддав. А куди ви завезли і віддали 500? Чи ви їх собі в карман взяли, чи ви комусь там передали, мене не інтересує. Пожалуйста, переробіть. Переробити мотор вам опять. Ну, відкидаємо ваші фінанси, відкидаємо 1000, опять 3 запчасті, опять 500 якась металообробка, і попадаєте ви на 3,5 куска. Якщо ви не вмієте користуватися вимірювальним інструментом, вам десь зробили металообробку, ви перемірили, у вас все в розмірі, ви починаєте зборку. Ви починаєте зборку, у вас щось не в розмірі, застукало тим людям, які вам робили, ви пред'яви і претензії ніколи не кинете. Чому? Тому що моторист відповідає за зборку двигуна. І ось для цього потрібно користуватися. І дуже багато хто цим користуватися взагалі не вміє. У нас приїхав